Галина Остаповець, новини лає, у мене запитання. Ваша позиція? Мабуть, ви чули заяву Вітхофа після його перемовин із Путіним. Він заявив, що, начебто, розглядається угода про п'ять територій українських. Що ви про це знаєте, на що ми реально готові піти в цьому плані, і наскільки далеко ми зараз від угоди про всеосяжне перемир'я? Дякую. Дуже дякую. Як я вам сказав, ми сьогодні обговорюємо безумовне припинення вогню. І до припинення вогню ми не обговорюємо територію. Ви знаєте, моє ставлення, і які у нас червоні лінії, ми ніколи не будемо визнавати ті чи інші наші тимчасово окуповані території, українські землі, визнавати російські. Третє, вважаю, що пан Вітков прийняв для себе стратегію російської сторони. Вважаю, що вона дуже небезпечна, тому що він е, свідомо або несвідомо, я не знаю, розповсюджує російські наративи. У <кій> будь-якому випадку це не допомагає. І я не бачу в нього мандата обурювати українські території, бо території наші нашим людям належать нашому народові і не тільки нам, а майбутнім, майбутнім українцям. Тому взагалі не розумію, про що він говорить. Тобто ми все це чули, але ми все це чули як бред а, пана Путіна. Я не думав, що у нього є ну, відповідні люди, які продовжують ці наративи, розповсюджують їх в інших цивілізованих країнах. Тому я серйозно до цього не ставлюся.